Якщо ви не вмієте так вправно ловити м'ячик, як я, то ваші проблеми. А рецепт кіша з куркою і шпинатом все одно ловіть.
Для тіста просію 200 г борошна, до нього додаю 100 г порізаного холодного масла і розтираю до утворення крихти. Далі додаю сіль і 50 мл холодної води. Вимішую тісто, загортаю його у плівку і ставлю в холодильник на півгодини. Далі готую начинку. Для цього куряче філе ріжу на шматочки, додаю сіль, перець, паприку і прованські трави, смажу до напівготовності. Окремо збиваю 2 яйця, додаю до них 200 мл вершків, сіль і перець, змішую. Далі нарізаю кубиком 150 г фети, додаю до заливки. І туди ж 150 г розмороженого шпинату. Змішую все разом. Тісто тонко розкатую, перекладаю в форму і формую бортики. Виделкою проколюю тісто і випікаю 15-20 хвилин при 180 градусах. Поки основа готується, ріжу на половинки 10-15 томатів чері. Зверху на тісто викладаю м'ясо і томати. І заливаю яєчно-шпинатною сумішшю. Випікаю ще 30-35 хвилин. Кішу даю охолонути і можна смакувати.
Не знаю, як вам, а мені сподобалось. А тепер не заважайте, маю підпирати стіни, щоб не впали.